Юрій Яновський, «Майстер корабля». Скорочено. Частина перша. Оповідач – літній чоловік сімдесяти років. Він зазнав життя, і тепер йому лишаються спогади. Тому він вирішив писати мемуари, не роман якийсь, а саме мемуари. Нехай читач спробує не загубитися в оповіді, вона буде саме такою, якою згадає історію життя мозок. Він, скорочено то Макі, товариш майстер кіно. Це найвище звання кінематографіста. Він починав у кінематографі молодим, разом зі своїми друзями, і вони робили перші кроки в кіномистецтві. Тепер він дивиться фільм «Біла пустеля» і радіє з того, чого зміг досягти кінематограф. Насправді це надзвичайний фільм, змісту якого оповідач навіть не береться передати, його треба лише бачити. Він має двох синів – Генрі і Майка. Перший є письменником, насправді дуже хорошим, його твори дуже цінує оповідач. Другий – пілот, літає тепер десь над островом Ява. Дружина його померла, і тепер раз на рік оповідач дістає з таємної ніші урну з її прахом для урочистості. Мозок хоче згадувати, тому оповідач починає свою розповідь. Частина друга. До кінофабрики оповідач приїхав молодим. Він оселився в готелі і перші дні життя в місті в описі чітко вимальовується образ Одеси двадцятих років двадцятого століття, досліджував його. Найбільше він любив море. Годинами гуляв біля нього, заворожений його міццю і силою. Його приїзд на фабрику мало хто помітив. Він був новим редактором, але не новачком у справі кіно. З кіномистецтвом він був уже дуже добре знайомий. Директор наказав приструнчити режисерів кінофабрики, а їх тоді було сім, і редактор, оповідач, почав писати Конституцію. Написав її за тиждень. Частина третя. Молодий редактор відвідав балет. Так, до цього він взагалі не любив його, але ця вистава «Йосиф Прекрасний». А головне – героїня, дружина фараона Тайях полонила його. Усю виставу він не міг відвести від неї очей, милувався її красою і грацією. Увесь наступний тиждень редактор працював над фільмом. Це був його перший сценарій. Тепер же він сидів на кінофабриці з режисером і разом вони переглядали і скручували плівку. Це був перший фільм режисера. Розмова зайшла за кіно і ролі сценариста і режисера при зйомці фільму. Режисер доводив, що він має право на своє бачення сценарію, тому деякі епізоди він забирав геть, а деякі додавав нові. Редактор доводить, що режисер має слідувати сценарію. Подумки він зауважує, що завтра шматок фільму, з якого власне і почалася суперечка, все одно буде вирізано, директор обов'язково погодиться з ним.
Врешті пізня година і настає час йти додому. Обходячи знімальні павільйони, редактор знайомиться з професором, художником і консультантом з постановки фільмів. Довідник цікавих фактів та корисних знань. Разом вони застають суперечку між режисером і оператором. Першому не подобаються декорації, другий же обіцяє знімати лише акторів. Професор обурюється, адже він чимало часу витратив на постановку декорацій. Суперечка затухає спільними зусиллями, і герої розходяться. Частина четверта. Оповідач сам обирає, з чого почати свої мемуари, тому починає саме з моменту написання молодим редактором Конституції. Він сидить на березі моря. Холодно, але він не відчуває холоду, він милується красою моря. Помічає неподалік директора. Він колись був моряком і служив на крейсері «Ісмет», який наганяв страху на усі кораблі, що плавали їхнім морем. Вони розставляли міни, тоді саме йшла війна, але ненавиділи цю роботу. Один необережний рух міг коштувати не тільки власного, але й життя усіх на крейсері. Особливо ж небезпечно було розставляти міни в темряві. Редактора викликають до директора. Він приймає його картину, і редактор з цього дуже радий, ба, він пишається собою. Та директор попереджає, що попереду багато роботи. Разом вони сідають дивитися фільм. Частина п'ята. Редактор розповідає про свого найкращого друга Сева. Він художник. Поставив одну невеличку комедію і з успіхом провалився. Тепер він приїхав у місто і збирається ставити нову картину. Редактор заходить до режисера і застає його з жінкою. Тою жінкою виявляється Таях, і редактор поспішно йде від режисера. Він приходить до Сева. Друзі раді бачити один одного і діляться останніми новинами. Сев таки збирається ставити ще одну картину. Разом вони повертаються в номер режисера і знайомляться з Таях. Сев і редактор роблять їй компліменти за танець, який вона виконувала під час вистави. Жінка задоволена. Вона почувається особливою поряд з ними. Сев ділиться своїми планами з редактором щодо майбутнього фільму. Таях сидить поміж ними. Частина шоста. Сев з редактором вирушають в неділю до моря. Вони, як юнаки, швидко і безтурботно збігають по сходах до моря. Знайома рибалка бере їх у свій човен, і увесь день вони обговорюють новий фільм Сева. Редактор хвалить його ідею і підтримує усі починання свого друга. Вони засмагають і говорять про жінок, зокрема і про Таях. Зізнаються один одному, що люблять її. Вони втомились від кохання, тож вони вирішують просто бути її добрими друзями. Ввечері повертаються додому і в порту зустрічають Таях.
Усі втрьох вони врятували матроса, що його принесло море. Він назвався Богданом і знепритомнів. Його відігріли і влаштували на ніч. Таях була дуже задоволена з такої пригоди. Сев сказав, що це дуже хороший початок для його фільму. Редактор провів Таях до номера. Вона запрошувала його їхати з нею в Італію до родичів, та він відмовився. Частина сьома. Починаються приготування до зйомок фільму Сева. Він шукає корабель, придатний до зйомок. Йому не потрібен звичайний дубок Тамара. Він хоче щось краще, щось величніше. Тим часом на кінофабриці стається прикрий випадок. Під час зйомок помирає дитина. Директор роздратований. Назначений день від'їзду Таях. Частина восьма. Лист Майка татові. Майк не застав тата вдома. Він, щоб зігрітись, спалив одну з книжок, що стояла у батька на столі. А ще ненароком розтрощив один стілець. Та щоб вгамуватись, він узявся до читання рукопису, мемуарів. Він зауважує, що думками батько ще дуже молодий, ледь не молодший за нього. Йому страшенно подобається історія з Севом і Таях. Невже вона його мати? Навіть дивно про таке думати. Значить, з Севом тато мав ворогувати? Чи Таях помирила їх? Врешті море. Воно всюди. Воно хлюпочеться на кожній сторінці і поза ними. Книга просто повна морем, і це чудово. А Богдан? Чи це не той, якому встановлено пам'ятник на бульварі? Цікаво все-таки, чим закінчиться ця історія. Останній розділ Майку особливо сподобався. Нехай тато продовжує писати так, як написав його. А тепер пора прощатись. Частина дев'ята. Богдан розповів свою історію. Його витягли після чергового бунту, і дивним є те, що цього разу, а бунтував він часто, він постав проти шлюбу. Богдан працював у румунського рибалки. Його покохала дочка цього рибалки Ганка. Врешті Богдан ніколи не відмовлявся від жіночої уваги, тому вони скоро почали проводити час разом. Та згодом Ганка набридла йому. Він сказав, що одружений і взагалі мусить скоро повертатись додому. Тому після цієї розмови Ганка скинула його з човна. Так його і знайшли редактор з товаришами. А до румунського рибалки він потрапив ось яким чином. Він був у таборі. Сам туди прийшов, бо знав, що усіх табірних відправляють додому. Та перед цим Богдан провів декілька місяців у таборі. Коли їх відправили додому, то пливли вони старим бригом. Було страшенно нудно і важко. Богдан мав на кораблі власного ворога, безвухого китайця. Окрім цього, він помітив, що на нього з каюти позирає молода капітанова дочка. Богдан зробив усе, щоб сподобатись їй. Врешті вона вийшла до нього.
Розговорившись, вона зізналась, що вони пливуть не додому. Богдан зрозумів, що вони пливуть на південь. Матроси на кораблі підняли бунт. За головного був Богдан. Він взяв в заручники капітанову дочку і погрожував капітану, вимагаючи повернути додому. Під час бунту капітан втік, залишивши дочку. Матроси вже мали вертати додому самотужки, як у їхній корабель поцілив з гармати інший. Бриг почав тонути. Богдан врятувався разом з дівчиною. Декілька днів вони дрейфували в морі. Так його і знайшов румунський рибалка. Дівчина, мабуть, загинула. Лист від Тайях. Вона пише, що почуває себе чудово в Італії. Тітка видужала, і вони щодня виходять в море на човні. Вона танцювала двічі і отримала чимало подяк і оплесків. Тут вона почуває рівновагу і спокій, навіть якусь апатію. Вона передає привіт Севові і дуже рада за його фільм. Можливо, вони ще побачаться, та вона не певна. Бажає редакторові успіхів і надсилає листівку з Генуї. Частина десята. Великою компанією сиділи в кав'ярні Сев, редактор, Богдан, хазяїн кав'ярні, рибалка, хазяїн трамбака і шхуни і троє дівчат – Поля, Муха, Стелла. Хазяїн кав'ярні запропонував розповісти про своє минуле, та першим взяв слово Богдан. Почалися розмови про майбутній корабель для зйомок у фільмі Сева. Думали, де взяти саме такого, як уявлялось Севові. Кожен висував свої пропозиції, хазяїн кав'ярні приніс кави. Сев почав змальовувати картини з фільму. Він уявляв морську школу на високому березі. Одного дня юнаки з цієї школи побачили вдалині бухти, як один корабель потопив іншого. Вони швидко поспішили на поміч. Першим урятували моряка з дівчиною, себто Богдана. Богдан підхоплює оповідь і починає свою історію. Він народився, забравши життя своєї матері. Усе життя він намагався втопитися, та це йому щоразу не вдавалося. Малим він ледь не втопився в калюжі. Підлітком зробився моряком. Він дуже потерпав від безвухого китайця, тому вирішив втекти з корабля. На Філіппінах він хотів залізти на інший корабель, але його вдарили по голові і він упав у воду. Прокинувся він на кораблі, що йшов на південь. Вони йшли до острова Пао. Нарешті дібралися острова. В цей момент хазяїн кав'ярні попередив дівчат, щоб ті забирались. Прийшла міліція перевіряти документи. У Богдана їх не було, тому його забрали з собою. Частина одинадцята.
Лист від Таях. Пише спочатку з Мілана, а потім з Берліну. Розповідає про одну пригоду, яку можна довірити лише йому, оповідачеві. Вона подорожувала околицями Мілана зі своїм другом, гарним і до остатнього дурним. Та от вона побачила того, від кого в неї швидше забилося серце. Це був якийсь гарний італієць. Вона довго не зводила з нього очей, була біля нього впродовж усієї екскурсії, і він звернув на неї свою увагу. Вона відіслала геть свого друга і залишилася зі своїм італійцем. Вони гуляли собором Дуомо і вирішили зустрітись пізніше ввечері. Та вона випадково переплутала слова і замість італійського «вдома» сказала українське. Вочевидь, він подумав, що вона має на увазі зустріч біля собору Дуомо. Вона поїхала на таксі шукати його біля собору, та було надто пізно. Вони так і не зустрілись. Ця пригода надзвичайно схвилювала Таях. Вона більше нікому не розповість про неї, тільки редактору. Частина дванадцята. Редактора викликав до себе директор. Сьогодні приїздить комісар закордонних справ, а завтра вранці на крейсері турецький міністр. Буде нарада. Потрібно все зафільмувати і долучити плівку до угоди, що її буде укладено. Почались приготування. Редактор повідомив директору, що вони будуватимуть для фільма Сева власний корабель. Директорові ця ідея не сподобалась, і він запропонував узяти щось у морської школи, та у них всі човни були зайняті. Ввечері компанія знову зібралась у кав'ярні, розповідав хазяїн корабля. Коли він був молодим, то кохав одну дівчину, дочку контрабандиста. Та одного разу її підстрелили. Вона покликала його до себе, і разом вони провели останні миті її життя. Та після цього він пішов в монастир. Він був там наймолодшим, тому уся важка робота дісталась йому. Спочатку йому було добре і спокійно, та згодом туга взяла його. Він почав думати про втечу і одного дня все-таки втік морем. Наступною стала розповідати Поля. Коли вона була дівчиною, то кохала чоловіка з військовополонених. Вони були разом довго, і вона вже хотіла мати від нього дитину. Він зізнався, що у себе на батьківщині сидів у в'язниці, а до полону пішов за власним бажанням. З часом він почав тужити за своїм домом і згодом втік, залишивши Полю саму. Рибалка, послухавши її історію, вилаяв її. Сев вимагав рибалку попросити у Полі пробачення, але той затявся. За це Сев і хазяїн трамбака побили рибалку і викинули геть. Виходивши з кав'ярні, редактор з Севом помітили Богдана. Виявилося, що його випустили, і з радощів він напився так, що ледве доліз до кав'ярні. Частина тринадцята.
Зустріч комісара закордонних справ і турецького міністра пройшла успішно. Редактор керував процесом зйомки. Все було знято саме так, як було заплановано. В перерві між зйомками він приїхав на кінофабрику. Перевірив відзняту плівку, зустрівся з Севом. Той знімав разом з Богданом для свого фільму. Богдан попередив редактора, що Сев може бути небезпечним через ревнощі до Таях. Пізніше вдень редактор зустрівся з Таях і повідомив, що сьогодні увесь день зайнятий і буде вільний тільки після десятої. Після цього продовжились зйомки. Ввечері редактор повністю був зайнятий монтажем. Нарешті фільм був готовий, і редактор особисто доставив його адміністратору кінофабрики. Ввечері редактор поїхав до професора. Він також застерігав його, але від Таях. Йому не подобалася ця дівчина, і він вважав її вертихвісткою. Професор порадив редактору кілька книг з кораблебудування, йому вони зараз якраз згодяться. Додому редактор повертався через порт. Він помітив дві фігури, що йшли за ним. Перша напала на нього з ножем. Він встиг вкусити нападника за руку, та цим тільки ще більше розлютив його. Відчув, що його поранено вбік. Побачив, що друга фігура – то Богдан, і він кинувся на нападника. Частина чотирнадцята. Професор написав розлогий опис того, як потрібно робити корабель. Він вказав все до дрібниць. Особливу увагу він приділяв дереву, з якого потрібно було робити корабель. Зауважував, що потрібно підібрати деревину, зрубану восени чи взимку, але ніяк не навесні. Тоді дерева саме пускають сік і стають непридатними для корабля. Професор вказав, що потрібно брати сосну і дуба, трохи додати тисового дерева і бука. Вказав, як потрібно робити мачти. Додав, що необхідно зробити з горіхового дерева майстра корабля, сильного вовка, хитрого лиса чи дужого ведмедя, того, хто вказуватиме кораблю путь. Частина п'ятнадцята. Редактор приходить до тями в палаті. Поряд лежить Богдан. Він одержав два поранення. Він одразу ж кидає підозри на Сева, мовляв, він приревнував і вирішив попередити конкурента. Редактор все заперечує, він не вірить, що його кращий друг здатен на таке. Богдан говорить, що це легко можна перевірити. По-перше, нападник – лівша. По-друге, редактор вкусив його за руку, а значить повинен лишитися там шрам. Приходять міліціонери і запитують, чи є якісь підозріння. Редактор наказує очима Богдану мовчати. Приходить Таях. Їй прикро через те, що сталося з редактором. Богдан намагається її вколоти, вказати на її вину, але редактор змушує його мовчати. Приходить Сев. Виявляється, що він лівша. Богдан тріумфує. Тепер він не сумнівається, що нападник Сев. Редактор не може в це повірити і втішає себе думкою, що йому майже байдуже до цього. Сев розповідає ще один епізод зі свого фільму.
Сев з Таях в цирку. Дівчина захоплено спостерігає за тваринами й гімнастами, проте на душі в неї тяжко. Вона ділиться своїми почуттями з Севом. Частина шістнадцята. Будують корабель для зйомок, робота кипить. За усім наглядає професор. Приходить Таях і просить дозволу у професора, що саме спостерігає за будівництвом, побути на кораблі й послухати море. Лист від сина Генрі, письменника. Йому страшенно подобається Богдан, він вважає його великим оптимістом. Дівчина ж одна на мільйон, іншої такої немає. Здається, вона повинна бути з Богданом. Нехай вони наприкінці твору візьмуться за руки або поцілуються. Так, нехай краще поцілуються. Море у творі неперевершене. Насправді, море чути всюди, і це надзвичайно прекрасно. Особливо ж подобаються Генрі записи професора щодо будови корабля. Вони настільки захопливі. Ну що ж, пора прощатись. Частина сімнадцята. Корабель для зйомок спущено на воду. Редактор з Богданом не застали цього моменту, але тепер вигрівались на палубі. До них приєднався Сев. Він радо привітав друзів. Богдан попросив принести колоду з горіхового дерева. Хотів вирізьбити з нього майстра корабля. Та за діло взявся Сев. Він різьбив недовго, оскільки згадав, що його чекають на кінофабриці. Скоро після Сева прийшла Таях, а Богдан заходився різьбити майстра корабля. Таях запитала його, що саме він робить. Богдан відповів, що матимуть найкращого майстра корабля, і почав розповідати історію. Коли він був біля острова Пао, то познайомився з молодою яванкою, дочкою вождя. Її звали Баджін. Вона була першим коханням Богдана. Одного вечора вони лишились удвох, та Богдан почув якесь шарудіння на кораблі свого господаря і пішов перевірити. Виявилося, що безвухий китаєць намагається його спалити. Богдан почав битися зі своїм давнім ворогом, але китаєць хитрістю мало не заманив його в вогонь. На допомогу прийшла Баджін. Разом вони викинули китайця за борт, а вогонь погасили. Після цієї історії Таях сказала, що чує дим. Чоловіки вмовляли її, що це лише здається, враження від історії впливають, але вона все одно пішла в трюм перевірити. Якраз в цей момент прибігла Поля і повідомила, що дізналася про те, що в трюмі закладено гніт, який, догорівши, має спалити весь корабель. Разом жінки знайшли його і погасили. Минуло ще трохи часу. Корабель був готовий. Богдан вирізав з дерева майстра корабля, свою бронзову баджінь. Частина вісімнадцята.
Святкували завершення корабля, виголошували тости. Посеред загальної веселості Сев запропонував Таях обрати когось одного. Вона не хотіла обирати і вирішила просто піти. Вона попрощалась з Севом і редактором і пішла геть. Врешті Сев з редактором піднялись на палубу подихати повітрям. Тут редактор і перевірив, чи є у нього на руці шрам. Але ніякого шраму не було. Вони стояли і насолоджувались ніччю, коли почули, як хтось вдирається на корабель. То був рибалка, якого побили за лайку над полею. З розмови з його спільником редактор зрозумів, що саме він напав на нього і Богдана. Та тепер вони з Севом застали нападників зненацька. Почалась бійка. Редактор бився з одним, а Сев з іншим. Розбили ліхтаря, і на палубі стало зовсім темно. Врешті нападників було викинуто за борт. Прийшов Богдан. Він був веселий. В темряві не помітив побиття Сева і редактора. Він увесь час провів в стаях. Чути було, як вони сміялись. Богдан помітив, що розбився ліхтар, і поліз в трюм по новий. Частина дев'ятнадцята. На цьому оповідач завершує свої мемуари. Осінь і зиму переносив він свої спогади на папір. Тепер літо, і йому варто відпочити. До нього приходить син Генрі, щоб дочитати його мемуари. В цей момент з радіотелефону чути Майка. Він співає пісню про капітана. Таким чином, вся родина в зборі. Коментар до твору. У романі Юрія Яновського «Майстер корабля» розповідається про життєвий шлях простої чесної людини. Оповідь ведеться від імені літньої людини Томакі, товариш майстер кіно, яка, сидячи в затишку власної кімнати, згадує минуле. У цих спогадах читач бачить нелегкий путь кіномитця, залюбленого в мистецтво, з трепетом прислухається до порад головного героя. Мемуари Томакі – сповідь людини з великим життєвим досвідом. Прагнучи осмислити прожите, він робить втішний висновок, адже досяг того, про що мріяв. Багатий досвідом життя лежить переді мною, як мапа. Мені сімдесят, але й нині я гостро відчуваю запах саду, що я посадив. Я чую безліч ніг, що топчуть землю. Я бачу її всю, вогку і плідну, родючу планету Землю. Ці слова належать безперечно щасливій людині. А секрет щастя дуже простий. Тільки присвятивши себе радісній праці, ми можемо прожити плідне, багате на події та враження життя. Беручись до будь-якої справи з натхненням, людина перетворює її не на важкий нудний обов'язок, що гнітить душу, а на приємну роботу, яка має неперевершений результат. Головний герой розповідає, як під час будівництва корабля клопочеться професор, як усе веселішим стає хазяїн трамбака, милуючись натхненною працею, як любовно вирізблює фігуру жінки Богдан, адже вона повинна прикрасити ніс судна, як радісно виконує свої обов'язки Сев, літаючи палубою як вихор, і все це для того, щоб корабель розцвів і обріс великим білим листям парусів.
Творча праця робить щасливим і самого Томакі. Для нього дні летять швидко, а коли корабель готовий, митець розуміє, що уже це будівництво зробило його життя насиченим. Читаючи цю частину роману, ми розуміємо, що головний герой твору живе недаремно, і під впливом його порад та поглядів у нас мимоволі виникає бажання теж віддатись радісній праці, аби відчути всю повноту свого існування. Не менш цікавими і повчальними для читача є життєві історії персонажів роману «Майстер корабля». Розповідь про напружену роботу Томакі, про безсонні ночі над кіноплівкою вчить поваги до людини праці, яка всього досягла сама. Історія кохання, розквіту почуттів, гірких розчарувань Таях викликає співчуття до молодої жінки-балерини і бажання відчути такі самі душевні поривання, що й вона. Та й епізоди з життя інших персонажів часто викликають задуму, є суперечливими і очевидними, трагічними і веселими, повчальними і розважальними. Автор устами головного персонажа-оповідача ненав'язливо дає нам поради бути чесними, чистими перед власною совістю, з повагою і трепетом ставитися до щонайменших порухів людської душі. Та й хто, як не справжній митець, що недаремно прожив сімдесят років, може від щирого серця порадити щось мудре і вічне. У пошуках сенсу життя – так можна охарактеризувати твір Юрія Яновського «Майстер корабля». Тільки показавши митця, який усе життя віддав творчій праці, можна зацікавити літніх людей, вплинути на молодь, адже митець до смерті залишається молодим душею. І сьогодні, читаючи цей видатний твір, ми із вдячністю прислухаємося до неквапної розповіді, до порад людини, що отримала найвище звання для кінематографіста – товариш майстер кіно. «Майстер корабля» – перший любовний роман Юрія Яновського про трикутник почувань, який поєднав три молодих і красивих життя, де й жайворонок дзвенів з високої для двох закоханих сердець, але звив сімейне гніздечко для третього. Твір побачив світ тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року і по праву вважається автобіографічним. Письменник осмислив власний життєвий досвід, пов'язаний з роботою на Одеській кіностудії, тому в деяких образах роману вгадуються риси реальних людей. Ось художник Сеф, який нагадує Довженка. Риси Кричевського помітні в особі мудрого всезнавця професора. Балерина Таях, ніжна, чарівна та грандіозна в танці, нагадує Іту Пензо, танцівницю балетної трупи. Крім того, не можна не вгадати в місті над Чорним морем безліч прикмет Одеси двадцятих років. Цікавою та новаторською є композиція твору, її стрижнем стає сповідь-спогад головного героя роману Томакі, тобто товариша майстра кіно. Йому за сімдесят, це людина, яка вже осмислила свій життєвий шлях, бо сиве волосся до чогось зобов'язує. Головний герой вболіває за те, що балет витісняється фізкультурою, а в художніх творах зникає головна ідея. Тому й перериваються ці роздуми спогадами про молодість, про зародження і становлення українського кіномистецтва.
Про секрети творчої праці. Юрій Яновський також подає предісторії інших персонажів – директора, Сева, Богдана. Наприклад, Бурлака моря розповідає про різноманітні карколомні пригоди та екстремальні ситуації свого життя, що сталися дуже давно. Богдан переконаний: я спостеріг, що такі мої пригоди завжди траплялися тоді, коли я починав революцію, бунт або протестував проти несправедливості. Одна з цих історій захопила Сева, тому й вирішив він написати цей сценарій майбутнього фільму. Оскільки події відбуваються на морі, то потрібен красень-парусник, який для письменника та його героїв стає символом краси, одухотвореної творчості, прагнення до високих ідеалів. Яновський поетизує море, цю вічну стихію з її мінливим настроєм, що надає творові ліризму і схвильованості, непередбачуваності пригод. Перед читачем вимальовуються не просто будні життя і творчості українських кіномайстрів, не лише їх турботи, а й широкий узагальнюючий зміст, що все життя треба присвятити творчим натхненням, і тоді воно перетвориться на казковий край мирної праці і гармонійно розвинених особистостей. Появою роману «Майстер корабля» Яновський утвердив себе як справжній письменник-мрійник, який ніколи не забував про красу звичайної людської душі.